Таким пілотним проектом і показали приклад, як можна зробити.
Активні та наполегливі сестри кам'янчанки Ганна і Тетяна Пашинські, сприяння з боку Кам'янець-Подільської міськради та Хмельницької обладміністрації, плюс іноземні інвестиції і на виході неймовірний результат.
І показуєте, як можна ефективно працювати. Дякую.
Ініціатива «Ко Хати» перетворює занедбані будівлі на сучасне комфортне житло для переселенців. Після 7 місяців роботи команда завершила реконструкцію свого четвертого об'єкта. Будівля колишнього гуртожитку Подільського центру профтехосвіти у Зіньківцях 2 десятиліття стояла пусткою. Тепер у ній житимуть люди, звучатиме дитячий сміх, а на кухнях дзеленчатиме посуд.
Це 3200 квадратних метрів, це 250 місць. Це вже перехід від компактного проживання, в принципі, до соціального житла. Це те, до чого зараз буде переходити вся країна. Тобто ми переробили гуртожиток так, щоб він був зручніший. Фактично це блоки на одну, дві, три кімнати, де може досить комфортно проживати сім'я, якийсь певний тип, там однолітки, бабусі разом. У нас також інклюзивний перший поверх, тобто ми можемо дозволити заселити туди людей з особливими потребами. Бюджет цього проекту склав майже 25 мільйонів гривень. Це велика сума, але в той же час це біля 170 євро на квадратний метр за повний ремонт з шторами, з усією технікою. Ми в цьому проєкті ще й зробили очисну споруду, ми замінили трансформатори, це дуже дороговартісні речі, також процедурно складні.
На кожному поверсі є такий спільний простір, де люди можуть відпочити або попрацювати. Є такі, як ви бачите, от такі штори, можна так усамітнитися, скажімо, якщо там вдома діти маленькі або треба попрацювати. Зараз ми з вами тут знаходимося в такому двохкімнатному просторі. Це, ми думаємо, скоріш за все, будуть такі кімнати для великих сімей, де четверо, п'ятеро людей в сім'ї. Здебільшого йде блочна система, дві-три кімнати, і на цей блок іде свій санвузол. Це душ, туалет. Все обладнано меблями, все штори, стілажі, ліжка, які також роблять наші волонтери. Нам допомагають різні організації, предоставляють нам постіль, подушки, ковдри, це все є, все ми будемо надавати людям вже саме тоді, коли люди будуть поселятися і вже будуть отримувати там комплект необхідних речей.
На кожному поверсі розташовано по дві кухні. Вони вже обладнані технікою, меблями та посудом.
Від 3 до 6 місяців спільноту, заселену у гуртожиток, супроводжуватимуть спеціалісти, які сприятимуть її самозарадності, працевлаштуванню та соціалізації.
Все це стало можливо тільки за рахунок того, що ми працювали командою, що до нас долучалися волонтери, незважаючи на всі ті складнощі, які у нас виникали в процесі з підрядниками, з комунікацією. В когось це бюрократія, хтось захворів, хтось не може, хтось не хоче. Але ми все це подолали. На інше ми не сподівалися. Тобто в нас була ціль, до якої ми йшли і до якої ми прийшли.
Команда «Ко Хати» очікує фінансування на зовнішні роботи. Буде приведено до ладу фасад гуртожитку і простір навколо. Міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посітко розглядає реконструкцію гуртожитку у Зіньківцях як початок великого перетворення села.
З реалізації цього проекту ми не тільки надаємо житло для внутрішньо переміщених осіб, а ми ще дійсно вирішуємо ряд інфраструктурних проблем. Зокрема, ми плануємо відремонтувати в цьому році дорогу. Це, в свою чергу, дасть можливість покращити транспортне сполучення, тому що там постійно була проблема сполучення села Зіньківці з Кам'янцем-Подільським, а ремонт дороги, воно відповідно покращиться. Це демографічна ситуація. Якщо мешканців Зіньківців близько 600 осіб, зараз це плюс 250, це в свою чергу впливає теж на розвиток території, тому що ми там плануємо вже саме в цьому приміщенні також відкриття амбулаторії сімейної медицини. Ну і теж в планах відкриття магазину, який теж є певною такою проблемою для села, і воно зараз десь це все буде вирішуватися. Тому один успішно, якісно реалізований проект, він вирішить для нас дуже багато проблем конкретної території.
Позитивний приклад реконструкції гуртожитку у Зіньківцях надихнув очільників Хмельницької області на масштабний проєкт «Велика родина». Під житло для багатодітних родин планують реконструювати приміщення вивільнених малокомплектних шкіл, яких в області сотні.
Я вам хочу сказати, що ми спрямовані на те, щоб залишити максимум, залишити внутрішньо переміщених на території нашої області. На сьогодні на території нашої області проживає 636 багатодітних сімей.
Тисячі внутрішньо переміщених осіб у Хмельницькій області потребують забезпечення житлом. І 250 ВПО, які оселяться у Зіньківцях, це лише початок вирішення масштабної житлової проблеми.